Е, Станіслав Олександрович, е, ваша команда перемогла, третя перемога поспіль. Ну, основне, які чинники ви б відзначили, що дозволили вашій команді сьогодні здобути три очки? Якщо стисло.
Віра в перемогу, виконання установки, відношення до справи, чекання свого моменту, це теж дуже важливо. Чому? Тому що ти дуже багато терпиш в грі. Ми цього, ми це зробили, ми це знайшли. Е, найбільше, що мене задовольняє, це та віра, з якою ми виходимо на гру. Я, ми зростаємо, зріємо, становимося зросліше, і вже ті аспекти, ті нюанси в грі ми можемо виконувати. Це найголовне — робота на результат.
Дякую за вас.
Все. Дякую.